Два Т циліндра з клапанами. Бачили таку штуку, дрюку? Да. На скутерах такого не зустрінеш. Ну от на два Т кросачах. От я дістав просто пацани на рапторах, два раптори і кросач заїхали, у них турне було і заговорили. Ну, хлопакам не будемо. Семен. Easy, мальчик. Easy. Е, не вистачило бензини. Зателефонували, кажуть: "Бодя, дай два літри бензину, тому що цей". Ну і я вспомнив, що є такий циліндр для показу. Конструкцію цього, як воно працює з професійного боку, не поясню ще, тому що я сам не розібрався до кінця. І щоб не бовкнути зайвого і взагалі не то, що щоб там не впасти в грязь лицем, да? А щоб просто тим, хто не знає, не на, блін, не наговорити того, що не знаєш ти. Коротше, от це Suzuki R M. Я вспомнив, що там він лишився, тому що замінювали на новий. Замінювали на новий. По-моєму, щось більше двадцяти тисяч. Груп, група ця поршнева вісімдесят п'ять кубовий. І тут, і тут є клапана на випуску, я так розумію. Зараз ми детально оглянемо. Чому після приїзду хлопаків <laughs> я вспомнив за це, тому що от кажу, ну да, чотирьохтактник не вистачило, типу, бензину, бо кажу, в напарника Гіон, Гінес триста кубовий, ну і на покатушки у них тут я не буду розказувати маршрути, да, здавати секрети, точно. <laughs> Но, каже, буває, на покатуху бака не вистачає. Відколи купив хускварну двохтактну двісті п'ятдесятку, я забув, як вона точно, щоб не, не це, не сказати не те, то, каже, так на ній не то, що на два виїзди бака хватає, каже, а навіть вигідно пересуватись на ній, ну, по своїх потребах. І ну, кажу, та ні, на двохтактнику там економніше виходить, якщо говорити про кросаки. А він каже, та ні, ну ка те ем-ки хлопці їдуть, то реально бере більше. Ну, і вспомнило, що двигун, оцей двигун, що... Сюмулькін, одягни шапочку. Що двигун, іди сюди. Двигун, який е, у напарника на... Все, давай вушку ще. На хускварні. Також конструкцію дивились в мануалі, там є ось ці клапана. Я кажу ще раз, не, ну, хто знає, як по-научному, ну, звісно, якийсь писака зараз, хто на свою думку напише просто, то буде видно по, по составу того коменту, да? А хто знає, то пояснить, як вони працюють. Тут, можливо, вони і не на випуску самому, тут зв'язані ходи, бачите як. Ну, сам факт того, що він на ній пиз-, ой, валить, коротше, вісімдесят п'яточка ер ем, <laughs> на кожній передачі та бджілка встає, і вона дійсно економна. Власник, думаю, стежить за нами, да? То він скаже, і не тільки. Ну, хаску, от хаску ми тестували, коли <laughs> Показували, там також є кадри. І реально ця штука економить, економить. Ну, ось така от трішки ще загадка, тому що я кажу, я на форуми не залазив, в гуглі не шукав точно, як воно там це. Ну, як, як воно працює, то я знаю, а як пояснити, щоб ну, це, ну, ось такі от, хто е, хоче купити два Т, також дивіться, тому що кажу, розхід топлива і, і взагалі динаміка на цьому, на цьому чуду витворі <clears throat> мотоіндустрії, да, досить-досить непогано. Так що століття століттями, електро електром, а два Т не перестає дивувати і виходити з ринку.